Вітаю всіх! Сьогодні восьме листопада. Править енергіями цього дня кармічний аркан Справедливість, а ще і п'ятниця. Тому, як завжди, по п'ятницям беремо підказку від ангелів на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. На третій варіант вийшло два, так і залишаємо. Обирайте свій перший, другий, третій. Перший варіант, підказка вам від ангелів. Якщо ви наразі в цей день хотіли щось кардинально змінити в своєму житті, можливо, щось нове започаткувати, хтось бізнес, хтось спілкування, хтось подорож, хтось якісь е, з'ясування стосунків, то на цей день вам бажано утриматися. Краще дійте по справедливості, тобто не поспішайте з висновками, з'ясуйте всі обставини і шляхом домовленостей урегульовуйте всі свої питання, тому що ну, щось нове для вас на сьогодні буде не наразі. Можливо, вам варто ще раз обміркувати ситуацію, яка у вас склалася, і тільки потім приймати рішення. Також не застрягайте у якихось е, таких розмовах неблагосприятливих для вас. Тобто, коли е, вам якісь доносять там плітки, розмови або щось, щось таке, що псує вам настрій. Від такого взагалі варто відмовитися. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас попередження. Лицар Пентаклів перевернутий говорить про те, що якщо ви щось планували собі купити, можливо, придбати, або щось оплачувати, або щось замовляти, то добре порахуйте свої фінанси, чи варто це розпочинати. Це перше. Друге, особливу увагу зверніть на свій стан здоров'я, тому що, можливо, десь ви втрачаєте свою енергію і вам просто не вистачить, щоб втілити все те, що ви собі забажали. І ще така є порада, хто збирався у дорогу, можливо, навіть на заробітки або додаткові заробітки, то будьте дуже уважні до свого транспорту. Бажано в цей день відкласти свої поїздки, але якщо вже такої можливості немає, то будьте дуже уважними у дорозі. Я бажаю вам гарного дня. І третій варіант, два, дві карти вийшло для вас.
Трійка мечів і кармічний аркан смерть перевернуті, говорять про те, що ви не можете прожити якусь певну таку ситуацію особистого, швидше за все, характеру. Можливо, десь якісь були кардинальні зміни у вас, або ви, ну, так собі звикли до своїх старих звичок, що ви наразі від них не можете відмовитися. І якщо вам хтось заважає робити те, що ви хочете за своїми старими звичками, то це розбиває вам серце, можливо, спричиняє конфлікти або нерозуміння взагалі ситуації, що у вас є. Тож для вас на цей день буде підказка така. Відпустіть із свого життя те, що все, що себе вже зжило, вже воно втратило свій сенс, воно не дає вам можливості рухатися вперед, воно вас тільки тримає і забирає вашу силу. Якщо ви хочете щось нового в життя своє, то звільніть місце, звільніть місце із душі в своїй, тобто викиньте образи, страхи свої, якісь плітки, образи такі ще можуть бути. І звільніть місце таким чином для того, щоб приходили до вас благосприятливі енергії. Якщо у вас з цим все гаразд, то, і, наприклад, такий приклад часто всі приводять, але я ще раз хочу сказати, якщо ви хочете поставити якусь шафу до себе в хату, а стару ще не викинули, то вам просто не буде місця, куди її поставити. От тому варто так це, проведемо таку паралель, як образно вимовила я, що хочете щось гарного, доброго, світлого, звільняйтеся від старого. Така для вас наразі порада буде. А я бажаю вам гарного дня і бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають.